Цієї ночі окупанти випустили на Україну 10 ударних БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, усі 10 шахедів збито в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Черкаської та Вінницької областей. Протягом доби ворог атакував з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі тривають пошуково-рятувальні роботи в зруйнованій ракетним ударом армії РФ багатоповерхівці. Про це повідомили в ДСНС. Станом на ранок відомо про одного загиблого та 12 поранених. Серед них одна дитина. За інформацією поліції, зниклими вважаються п'ятеро людей. Удар було завдано учора під вечір. Ракета зруйнувала частину житлового будинку. ЗСУ повернули втрачені позиції у Харківській та Луганській областях. Про це свідчать звіти Американського інституту вивчення війни. За даними аналітиків, українські сили нещодавно відбили позиції на півночі Харківської області, а також повернули втрачені позиції на лінії Куп'янськ-Сватово-Кремінна. У той же час війська РФ просунулися в східній частині Часового Яру. За інформацією Генштабу ЗСУ, впродовж доби відбулося 140 бойових зіткнень. Україна отримає від МВФ 2,2 мільярда доларів. Як уточнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це кошти, які допомагають українському уряду фінансувати критичні видатки бюджету, соціальні допомоги, зарплати лікарів та вчителів. За даними Reuters, рішення було ухвалено після четвертого перегляду кредитної програми на 4 роки фінансової допомоги Україні на загальну суму 15,6 мільярда доларів. Україна підписала вже 20 безпекових угод, згідно з якими 4 наступних роки щорічно отримуватиме підтримку на 60 мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Згідно з цими угодами, в наступні 4 роки міжнародні партнери планують надавати Україні загальну військову підтримку на 60 мільярдів доларів щорічно. Це унікальна історія, яка відкриває нові можливості для співпраці в оборонній сфері та дає основу для нашої майбутньої безпеки в мирний час, зазначив прем'єр. Адміністрація президента США у понеділок може оголосити надання Україні пакету допомоги на 150 мільйонів доларів, який включає ракети-перехоплювачі «Хавк» та артилерійські боєприпаси калібру 155 мм. Про це повідомляє Reuters із посиланням на двох американських чиновників. Пізно ввечері 28 червня до України з російського полону вдалося повернути 10 цивільних людей. Серед них заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, захоплений у Криму ще у 2021 році Наріман Джелял. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.